Усім доброго дня! Слава Україні! Сьогоднішнє відео я назвала «Нове життя старих вишивок» і в ньому хочу вам розповісти про переоформлення двох картинок. Перша – це ось такий чабрець, який я вишивала на початку дев'яностих років. Ну, тобто цій вишивки, вишивці біля тридцяти років, напевно, таки вже є тридцять років. Це, ця картинка довший час висіла на дачі, і років два тому ми забрали її звідти з <laughs> наміром переоформити, ну, але ось тільки зараз в нас до цього дійшли руки. Вишивала я цю роботу по журналу. Я так підозрюю, що це був переклад, переклад французького журналу. Там були різноманітні такі рослинні композиції, різноманітні квіти. З того журналу я вишила фуксію і ось такий чабрець. Ну, е, вишивалися ниточками не по ключу, бо там були нитки Д М Ц, тоді в нас ще не було таких ниток, е, або були тільки окремі номери, тому тут є і акрил, е, і муліне е, таке звичайне. Е, і, е, ну, але мені здається, що результат вийшов досить непоганий, і за той е, час довгий, е, поки ця вишивка в нас висіла, поки вона була е, ну, якби, оформлена, так, ну, за ці тридцять років е, кольори практично не змінилися. Єдина проблема, з якою я стикнулася, коли ми розібрали цю рамочку, ну, ви можете бачити, що вона досить е, така зажата була вишивка, рамочка впритик. Я думала, що там трошки більше буде тканини, якби більше поля, але там практично впритик. Особливо знизу, там була всього одна клітиночка е, нижче отого коричневого ствола, всього одна клітиночка панами. Е, ну, але не дивлячись на те, нам вишивку переоформили. Ну і в кінці відео, звісно, я покажу вам результат, а поки що ось так ближче показую цю роботу. Е, дуже вона мила, дуже вона така ніжна, така правдоподібна е, ця рослинка вийшла. І тому гріх було не дати їй нове життя. Ну і друга вишивка – це робота моєї мами, теж приблизно того періоду, початок дев'яностих. Це була схемка з журналу «Радянська жінка», ну або «Работниця», ще був такий журнал радянський.
І подивіться, як гарно вдалося моїй мамі підібрати кольори. Звичайно, я думаю, що на тій схемі не було такого розмаїття барв. Тут різноманітні ниточки і такого секці-, секційного фарбування, меланжеві ниточки китайські, і акрил, вочевидь, є, і різноманітні відтінки муліне. Ну і, звичайно ж, вона сама підбира-, підбирала всі ці кольори. І от вийшла така краса, теж дуже ніжна робота. Вишивці тридцять років, і, можливо, вона і на сонці висіла, але кольори зовсім не зблідли. Ось так попробую вам ближче показати цю вишивку. Ну, до речі, ці кадри знімалися ще в квітні і включені в один з моїх вишивальних, включені в один з моїх вишивальних щоденників. Це я зробила запис з екрану, тому що в мене відео це не збереглося, але хотілося вам показати, як виглядала ця е, робота на початку, до переоформлення. Ну, а зараз я хочу погортати з вами той журнал, про який йшла мова, з якого я вишивала е, свій чабрець. Е, на жаль, не знайшлася в мене схемка е, маминої вишивки, теж, думаю, було би цікаво е, подивитися джерело, <laughs> звідки з'являються вишивки, так, історія, якби джерело натхнення. Ну, нема того журналу, очевидно, той номер радянської жінки вже десь на макулатурі. Не зберігся він в нас, можливо, десь на дачі. Ну, а давайте з вами переглянемо ось цей журнал. Це ось така, е, якесь таке видання, це е, дев'яносто перший рік. І зразу бачимо на обкладинці ось такий клематіс. І тут е, зразу схемка. Е, схемка в нитках ді ем сі. Так побудований цей журнал, що тут різноманітні квіти, трави і схеми до них. Тут є приклади, як можна оформити вишивку. Мені здається, що для дев'яносто першого року це взагалі досить непоганий журнал. Я не пам'ятаю, звідки він у нас взявся, хтось, напевно, подарував. Ось навіть там є таблиця ді ем сі і ось такі різноманітні рослини. Ну, тут є підписи внизу сторінки, бачите. Багато, багато з цих квітів я навіть ніколи і назв не чула. Тобто можна розглядати як просто такий якби ботанічний е, Журнал, так, з різноманітними, ну, братчики, знайомі нам, нарциси. Ось такий альбом з різними квітами. Петунія, настурція. Ну, я хочу сказати, що, в принципі, схемки досить такі примітивні вишивки, ну, але є в них якийсь такий особливий шарм. Вишивка на льні тут, я так розумію, представлена. Ось такі різноманітні квіти, м'ята, жовтофіоль, ну, не чула я особисто таких назв. Ось герань є. Але цікаво погортати такий журнальчик. Ось цю фуксію я так само вишила, і знаходиться вона все ще на дач, на дачі. Не знаю, мені здається, що в мене там не досить вдалий підбір ниточок. Не знаю, чи ми будемо її переоформ-, переоформлювати згодом. Ну, краще нові картинки вишивати. Ось такий милий сюжет. Флокс. Оце мені дуже подобається. Шизантус, ну, <laughs> не знаю, що це. Хоча я, в принципі, розбираюся в квітах і на дачі ми вирощуємо різноманітне насіння. Так, і ось мій е, чабрець. Ну, бачите, у мене, в принципі, результат вийшов дуже схожий, мені здається, на це. Хоча ниточки підбиралися не по ключу. Так я перервала свою думку, я е, розбираюся в квітах, але дуже багато е, з цих назв, які представлені е, в цьому журналі, я навіть ніколи не чула. Ось такі ніжні квіточки. Флокс однорічний. Ну, в принципі, можна застосовувати такі схемки для прикладної вишивки, для якихось сумок, подушок. Такі милі квіточки. Якісь схеми кращі, інші трошки гірші. Думаю, вам було цікаво переглянути такий журнальчик. Я е, ніде не зустрічала більше, і от я навіть не пам'ятаю, звідки він в нас з'явився. Ну, а тепер покажу, е, як виглядають е, мої картини е, у новому оформленні. Е, сказати, що я задоволена, <laughs> це нічого не сказати, особливо е, зважаючи на те, в якому вони були стані. Бачите, вдалося багетній майстерні е, все ж таки натягнути цю вишивку, хоч там і практично не було за що зачепитися, особливо внизу. Ну там, бачите, трошки ниточка виступає. Ну, але здається мені, що вони справилися зі своєю задачею. Дуже мені сподобалося, це взагалі було моє перше оформлення в багетній майстерні. Трошки боялася я здавати роботи, бо далі у мене на черзі декілька багатокольоровок, Golden Kite, ес те, моя імператриця Євгенія, і я хотіла трошки, <laughs> ну, якби такі простіші вишивки віднести, щоб подивитися, як вони зроблять все. Ну і дуже я задоволена. Гарно підібрався в нас багет. Паспорту ми зробили і багет однаковий на обох роботах, тому що вони будуть висіти поруч. Ось так ще зблизька вам показую мамину вишивку, теж подивіться, яка це ніжність. Дуже якби співпадають тут от ці зелений колір паспорту і коричневий колір рами співпадає з тими відтінками, які є в роботі, і дуже гармонійно, на мій погляд, виглядають ці вишивки. І ось так вони виглядають в нас на стіні. Висять вони в кабінеті у мого чоловіка. Дуже вони <laughs> сподобались йому ці е, такі рослинні композиції. В принципі, він був ініціатором того, що, щоб ми забрали ці картинки із села додому. Ну і бачите, і надали їм нового життя. Ось так ці вишивки, мені здається, виглядають абсолютно не гірше, ніж якісь сучасні роботи за авторськими схемами чи навіть за схемами тих самих паризьких вишивальниць. Ось така краса в нас вийшла. Я дуже задоволена і тепер не буду боятися оформлювати свої вишивки в багетній майстерні. В мене в моєму вишивальному рулоні п'ять робіт на зараз, і <laughs> помаленьку буду їх оформлювати. Ну і, звичайно ж, в наступних відео показувати вам, що в мене вийшло. Дякую вам всім за увагу, бажаю всім гарного настрою, натхнення і до наступних зустрічей!